Чи мрієте ви про власний город, про свіжі овочі просто з грядки? Але сама думка про нескінченні прополювання, поливи та пересадки змушує вас відкласти цю ідею на наступний рік. А що, якби я сказав вам, що можна створити сад, який працюватиме на вас, а не ви на нього? Сьогодні ми розкриємо секрет городу для лінивих. Я назву вам сім найкращих рослин, які достатньо посадити лише один раз на початку сезону, щоб збирати свіжий врожай протягом усього літа, а то й аж до самої осені. Залишайтеся з нами, і ваш погляд на садівництво зміниться назавжди. Давайте відразу прояснимо. Город для лінивих – це не про цілковиту бездіяльність, це про розумний та ефективний підхід. Замість того, щоб щотижня висаджувати щось нове, ми оберемо рослини з однією дивовижною здатністю. Вони продовжують плодоносити на одному й тому ж кущі протягом усього сезону. Основна ідея такого городу – це правильне планування на старті. Ви витрачаєте трохи часу та зусиль навесні, а потім просто насолоджуєтесь результатом, періодично збираючи врожай. Це не магія, це просто знання біології рослин, яким я з вами сьогодні і поділюся. Отже, наш хіт-парад відкриває справжній король городу для ледачих. Абсолютний чемпіон з урожайності та невибагливості. Зустрічайте, його величність кабачок, або його найближчий родич цукіні. Якщо ви хочете бути впевнені, що точно не залишитеся без врожаю, навіть якщо літо буде не надто вдалим, садіть кабачок. Ця рослина настільки щедра, що вже за кілька місяців після висадки у вас виникне лише одне питання – куди все це дівати? У чому його головний секрет? Все просто. Кабачок не вимагає від вас складних агротехнічних знань. Ви можете посадити його насінням просто у відкритий ґрунт, коли земля прогріється, або висадити розсадою, щоб отримати врожай ще раніше. Йому потрібно всього дві речі – багато сонця і достатньо місця, адже кущ виростає великим і розлогим. А далі починається магія. Посадивши всього пару кущів, ви забезпечите свою сім'ю кабачками на все літо. Він росте швидко і плодоносить безперервно. Щойно ви зірвали кілька молодих охайних плодів, а за пару днів на їхньому місці вже красуються нові.
Але тут є одна важлива хитрість, головний секрет розумного городника – ніколи не давайте кабачкам переростати. Звісно, виростити гігантський плід вагою в кілька кілограмів – це забавно, але для рослини це сигнал. Місію виконано, насіння дозріло, можна і на спокій, і вона перестає формувати нові зав'язі. Тому ваше головне правило – регулярний збір врожаю. Зривайте кабачки молодими, ніжними, розміром з великий банан. Чим частіше ви це робите, тим активніше кущ вироблятиме нові й нові плоди, намагаючись виконати своє біологічне завдання. Таким чином, один єдиний кущ перетворюється на справжній овочевий конвеєр, який працює без зупинки з червня і до перших заморозків. А щоб зробити догляд ще простішим, замульчуйте землю навколо куща скошеною травою або соломою. Це збереже вологу, і вам не доведеться часто поливати. А ще мульча не дасть рости бур'янам. От і все. Сонце, трохи води і регулярний збір врожаю. Це і є формула успіху кабачка, ідеальної рослини для вашого першого легкого городу. О, наступними у нашому списку йдуть хрумкі та соковиті огірки. Вони також належать до рослин-марафонців, які не віддають одразу весь урожай. За умови правильної посадки та мінімального догляду один кущ забезпечуватиме вас свіжими огірочками для салатів з червня і аж до перших заморозків. На відміну від ранньостиглих сортів, що плодоносять недовго, нам потрібні ті, що здатні безперервно плодоносити. Обирайте так звані партенокарпічні сорти, яким не потрібне запилення. Вони формують зав'язі постійно, незалежно від наявності бджіл. Але щоб огірки не завдавали вам зайвого клопоту, знадобиться одна хитрість – спрямуйте їхній ріст догори. Це називається вертикальне садівництво. Огіркові пагони будуть чіплятися за шпалеру, сітку або міцну мотузку. Таким чином вони не займають багато місця на грядці. А ще, що найголовніше, вони не забруднюються і не лежать на землі. Вертикальне вирощування не лише економить дорогоцінний простір на городі, воно значно спрощує збирання врожаю. Більше не потрібно порпатися в густих заростях і шукати огірочки під листям. Усі плоди чудово видно, вони буквально висять прямо на рівні ваших очей. Щодо догляду, огірки дуже люблять воду. Вони майже на дев'яносто п'ять відсотків складаються з води, тому поливати їх потрібно регулярно. Зате вони не потребують частих підживлень. Достатньо підготувати ґрунт перед посадкою. Якщо ви добре заправите грядку компостом чи перегноєм, огіркам цього вистачить на весь сезон.
Переконайтеся, що обрали сорт, який плодоносить усе літо. Наприклад, є чудові сорти, які витримують навіть легкі нічні похолодання і продовжують давати вам свіжі огірки аж до вересня. Так ви позбавите себе необхідності висаджувати нове насіння або вирощувати додаткову розсаду посеред літа. Ну як же обійтися на городі без улюблених помідорів? Що може бути прикріше, ніж з нетерпінням чекати перших плодів, зібрати невеликий урожай, а потім спостерігати, як кущ зупиняється в рості і більше нічого не дає. Якщо вам це знайомо, то знайте. Проблема не у вас, а в неправильному виборі сорту. Річ у тім, що не всі томати однакові. Уявіть, що одні з них – це спринтери, а інші – марафонці. Нам з вами потрібні саме марафонці, сорти-спринтери, які вчені називають детермінантними, запрограмовані на коротку дистанцію. Вони швидко виростають до певного розміру, дружно віддають увесь урожай за кілька тижнів, і все, їхня місія виконана. Вони чудові для консервації, але не для нашого лінивого городу. А от сорти-марафонці – це зовсім інша історія. Їх називають індетермінантними, що означає необмежені в рості. І це чистісінька правда. Такий помідор буде рости вгору все літо, постійно формуючи нові квіткові китиці і зав'язуючи плоди. Це справжній томатний хмарочос, який працює на вас без перерви. Звісно, у такого гіганта є одне маленьке прохання. Йому потрібна опора, високий кілок або шпалера, за яку він чіплятиметься. І йому потрібно трохи допомогти, прибираючи зайві бічні пагони, які ростуть із пазух листя. Це називається пасинкування. Не лякайтеся цього слова. Насправді це хвилинна справа раз на тиждень. Просто відщипнути маленькі паростки, щоб кущ не витрачав сили на зайву зелень. І тоді ви отримуєте справжнє диво. Внизу на кущі висять уже стиглі червоні помідори, готові до салату. Трохи вище наливаються соком зелені помідорчики, а на самій маківці продовжують розпускатися нові жовті квіти, які щойно перетворяться на зав'язі. Це і є головний секрет томатного достатку без зайвого клопоту. Не більше праці, а розумний вибір на самому початку. Га. Наш четвертий герой відео – це справжній секретний агент для лінивих городників.
Багато хто його недооцінює, і зовсім даремно. Зустрічайте мангольд, або, як його ще називають, листовий буряк. Чому ж він потрапив до нашого списку? Тому що мангольд – це втілення принципу «зрізав і забув». На відміну від салатів, які доводиться сіяти заново кожні кілька тижнів, або капусти, що дає лише один качан, мангольд працює інакше. Ви просто підходите до куща й акуратно зрізаєте або відламуєте кілька зовнішніх найбільших листків, а серцевина куща залишається неушкодженою і продовжує рости, випускаючи все нові й нові листки з центру. Ця рослина – справжня фабрика з виробництва зелені. Посіявши його навесні лише один раз, ви забезпечуєте себе свіжим соковитим листям на все літо й навіть на осінь. Він абсолютно невибагливий, стійкий до хвороб і спокійно переносить легку посуху. Його не потрібно пасинкувати, підв'язувати чи якось складно формувати. Листя мангольда можна використовувати так само, як шпинат або капусту. Його тушкують, додають до супів, пирогів та омлетів, а молоді листочки чудово підходять для свіжих салатів. Черешки, що бувають білими, жовтими або навіть яскраво-червоними, готують як спаржу. Тобто, по суті, ви отримуєте одразу два продукти з однієї рослини. Більше того, мангольд з його яскравими черешками настільки гарний, що може стати справжньою окрасою вашого городу. Його можна висаджувати не лише на грядках, а й на квіткових клумбах. Він створює яскраві акценти і при цьому залишається абсолютно їстівним. Тож, якщо ви хочете мати під рукою невичерпне джерело корисної зелені, що практично не потребує догляду, обов'язково виділіть для мангольда невеликий куточок у своєму саду. Це одна з найвдячніших і найлінивіших рослин, яку тільки можна собі уявити. А п'ятий пункт нашого списку – це ще один чемпіон вертикального садівництва, який заощадить вам не лише сили, а й дорогоцінне місце на ділянці. Йдеться про витку або спаржеву квасолю. Багато хто звик до кущової квасолі, яка дає врожай один, максимум два рази за сезон. Але витка квасоля – це зовсім інша історія. Її пагони, як і в огірків, можуть підніматися на висоту до двох-трьох метрів, чіпляючись за будь-яку опору. Це може бути паркан, спеціальна сітка шпалера або навіть проста конструкція у вигляді вігвама з кількох палиць. Саме в цьому і полягає її головна перевага для лінивого городу.
По-перше, ви заощаджуєте величезну кількість місця. Грядка, на якій поміститься лише кілька кущів звичайної квасолі, може стати домом для цілої зеленої стіни з виткою. По-друге, догляд та збирання врожаю стають неймовірно простими. Вам не потрібно низько нахилятися і шукати стручки в густому листі. Вони висять прямо перед вами, як гірлянди. Зривати їх – одне задоволення, але найголовніше – це безперервне плодоношення. Витка квасоля, на відміну від кущової, цвіте і формує стручки хвилями протягом усього літа. Ви регулярно збираєте молоді ніжні стручки, а рослина у відповідь випускає все нові і нові квіти. Головне правило тут, як і з кабачками, не давати стручкам перезрівати і ставати жорсткими. Чим частіше ви збираєте врожай, тим ряснішим він буде. Спаржева квасоля дуже невибаглива, вона не вимагає складних підживлень, оскільки сама, будучи бобовою рослиною, збагачує ґрунт азотом. Все, що їй потрібно, це опора для росту, сонце та періодичний полив. Посадивши її один раз навесні, ви отримуєте не лише постійне джерело смачного та корисного продукту для гарнірів, салатів і заморозки, а й красиву зелену ширму, яка може прикрасити вашу ділянку або приховати від сторонніх очей не наймальовничіший куточок. Шостим у нашому списку йдуть пекучі красені та солодкі добряки, без яких важко уявити літню кухню. Це, звісно ж, перці, як солодкі, так і гострі. Чому ж вони ідеально пасують для нашого лінивого городу? Тому що перець – це справжній універсал. На одному й тому ж кущі ви можете одночасно бачити і квіти, і маленькі зелені зав'язі, і вже дозрілі плоди, що наливаються кольором. Кущ не віддає весь урожай одразу, а працює в режимі безперервного плодоношення протягом усього теплого сезону. Перець – справжній південець за своїм характером. Він обожнює сонце та тепло. Якщо ви живете в регіоні з не надто довгим і спекотним літом, найкраще вирощувати його через розсаду та висаджувати у ґрунт, коли мине загроза заморозків. Але ці початкові зусилля окупаються сторицею. Головний секрет безперервного врожаю перців простий: вчасно збирайте перші плоди. Щойно перший другий перець на кущі досяг технічної стиглості, тобто виріс до потрібного розміру, але ще не почав змінювати колір на червоний або жовтий, сміливо зривайте його. Це дасть рослині потужний сигнал. Потрібно давати ще.
І вона з новими силами почне формувати наступні завязі. Якщо ж залишити перші плоди на кущі до повного біологічного дозрівання, рослина може вирішити, що її місія виконана, і призупинити плодоношення. В іншому догляд за перцем мінімальний. Він не вимагає складної формувальної обрізки, як томати. Достатньо забезпечити йому регулярний, але не надмірний полив теплою водою і, можливо, одне-два підживлення за сезон, якщо ґрунт не дуже родючий. До того ж, кущики перцю дуже компактні та декоративні. Вони не займають багато місця і чудово виглядають на грядці. Висадивши кілька різних сортів – червоні, жовті, помаранчеві, гострі та солодкі – ви отримаєте не тільки постійний урожай для салатів, лечо та грилю, а й яскраву мальовничу пляму у вашому городі, яка тішитиме око аж до самої осені. І нарешті сьомий найхитріший і, мабуть, найлінивіший пункт нашого списку. Це справжня вершина садового мистецтва, яка вимагає мінімум зусиль. Мова піде про багаторічні пряні трави. Якщо всі попередні рослини забезпечували вас урожаєм протягом одного сезону, то ці герої повертатимуться до вас знову і знову, рік за роком. Ви садите їх лише один раз, а вони стають постійними мешканцями вашого саду. Це і є справжній принцип «посадив і забув». До таких рослин належать м'ята, меліса, материнка або орегано, чебрець, або тим'ян, естрагон або тархун і, звичайно ж, щавель. У чому їхня перевага? По-перше, вони неймовірно невибагливі. Більшість із них чудово переносять і посуху, і морози, не потребуючи жодного укриття на зиму. Вони практично не хворіють і не уражаються шкідниками. Навпаки, своїм сильним ароматом вони часто відлякують комах від сусідніх грядок. По-друге, догляд за ними зводиться до однієї простої дії – регулярної стрижки. Чим частіше ви зрізаєте гілочки для чаю, салатів або сушіння на зиму, тим пишнішим і густішим стає кущик. Це як сходити до перукарні, стрижка йде їм лише на користь. Посадивши один раз маленький кущик м'яти, вже через рік ви отримаєте цілу ароматну галявинку. Материнка і чебрець з часом утворюють красиві квітучі килимки, які не лише корисні, а й дуже декоративні. А ранньою весною, коли на городі ще нічого немає, першим вас порадує свіжими кисленькими листочками для зеленого борщу саме багаторічний щавель. Створіть у себе на ділянці невеликий пряний куточок. Виділіть для цих трав місце, де вони не заважатимуть іншим культурам.
Адже деякі з них, як, наприклад, м'ята, доволі активно розростаються, і ви отримаєте невичерпне джерело аромату та смаку, яке не вимагатиме від вас практично жодних зусиль протягом багатьох років. Це і є інвестиція в майбутнє вашого легкого та розумного городу. І саме тут криється головний секрет, який справді все змінює. Багато хто вважає, що город для лінивих – це просто перелік рослин. Але насправді це ціла філософія. Справжній переломний момент у вашій свідомості настане тоді, коли ви усвідомите, що можна піти ще далі. Йдеться про багаторічні трави, такі як м'ята, материнка, меліса чи щавель. Висадите їх лише один раз, і вони повертаються самі, рік у рік. Уявіть собі, ви створюєте не просто грядку, а цілу самопідтримувану міні-екосистему. Однорічні рослини з нашого переліку забезпечують вас урожаєм тут і зараз протягом усього літа, а багаторічні трави створюють надійний фундамент вашого саду на багато років уперед. Саме це і є вищий пілотаж розумного садівництва, максимальний результат за мінімальних повторюваних дій. Ваша весняна праця окупається не одним сезоном, а багатьма. Отже, як бачите, город для лінивих – це не міф і не казка, це реальність, доступна кожному. Все, що потрібно, це трохи знань та правильний вибір рослин на самому початку. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо це відео було для вас корисним і надихнуло на створення власного легкого у догляді саду, обов'язково поставте лайк та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити інші корисні поради. А тепер питання до вас. Які рослини для лінивого городу ви вирощуєте? Можливо, ми щось упустили. Поділіться своїми секретами та улюбленими сортами у коментарях.